Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єременко. Проживаємо ми в СМТ Білозерка Херсонської області на півдні України. Хочемо розпочати свій огляд сьогодні з гібридної форми Кісільова «Полтавський манікюр». І на сьогоднішній день ця форма повністю готова. Вона ще не набрала забарвлення із-за сильної спеки. Ось де в затінку вона більш зафарбована, а на сонці не набирає кольору. Але на смак вона повністю готова. Солодка, хрумка, біла м'якіть, незвичної форми ягідка, витягнутий пальчик, ще й трошки якийсь видутий, ну, схожий на манікюр на жіночих пальцях. Це вона показала нам друге плодоношення своє. У цьому році вже грона побільші, врожайність краща трошки. Даже по дві грони на пагін ми пустили. Урожайна дуже форма, залажує по три суцвіття. Ось у затінку. У неї вже тут гроночка така грам 700-800 є. Теж ось це вона там далі, далі, і там, і з тієї сторони. Ну, гарна. Полтавський манікюр дуже товарна ягода. Оцей підхруст підкупає покупців, оцей хруст такий і цукор, баланс цукору і кислоти, кислоти практично немає, але смак і оцей хруст дуже подобається покупцям. Я пам'ятаю, по тому року я нагощала людей, то казали: "Ой, найсмачніший виноград". Ну, він дійсно смачний. На цей час дуже раннього сроку визрівання вона готова повністю. Хрумка, солодка, без мускату, але він їй тут не потрібен. Тут свій особливий смак. Товарний вигляд шикарний. Ну, і вона у нас залишається на винограднику, без болячок, лист чистенький, форма високоросла. Будемо за нею спостерігати. Потенціал у неї є. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім доброго здоров'я, хороших врожаїв, мирного неба. З повагою, Єременко. Всім пока-пока.